Вчора, 2 лютого, на Рівненщині трапилося дві пожежі. Близько 4-ї години ранку до чергової служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області надійшло повідомлення, що у селі Дядьковичах горить місцева аптека. Про займання в аптеці повідомив 58-річний приватний підприємець. Як виявилося, пожежа виникла в одному з приміщень будівлі аптеки. Близько години рятувальники боролися з вогнем, але все-таки заклад охорони здоров'я вдалося врятувати.
Завдяки професійним та оперативним діям вогнеборців о 4:45 пожежу було локалізовано, а о 4:55 повністю ліквідовано, чим вдалося запобігти розповсюдження вогню за межі осередку його виникнення. Заклад охорони здоров'я був врятований від повного знищення вогнем. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено вікно, комп'ютерну техніку та медикаменти в приміщенні аптеки. Закопчено стіни та стелю.
Як нам повідомив начальник Рівненського районного відділення поліції Віталій Дмищук, відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією частиною 2 статтею 194 «Умисне знищення чи пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Вилучені з місця події речові докази направлені для проведення експертизи, за результатами якої буде проведене відповідне процесуальне рішення. Того ж дня о тій же годині пожежа сталася у продуктовому магазині села Городище, що в Березнівському районі. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що майже усю будівлю магазину охопило полум'я. За словами вогнеборців, під час гасіння виявили, що самі справитися не в силі, тому на підмогу викликали колег сусіднього села. Вогонь гасили близько 3 годин.
Внаслідок пожежі вогнем знищено покриття, перекриття продуктового магазину та товар в приміщенні.
Причину виникнення обох пожеж наразі встановлюють фахівці. Ярослава Зятик у ритмі подій.